Замовив я fifine K нуль п'ять нуль. Я просто випав з результату. Я впав, я... О, о, о. Купив я той мікрофон на O L X, бо чогось не хотілося переплачувати з розетки. Ну, вісімсот п'ятдесят гривень з розетки і триста п'ятдесят з O L X. Прийшов на пошту, забрав посилку, прийшов. Така цікавенька інструкція про Fifine на українському. Я зроблю фотку. Тут як і для Mac, так і для Windows інструкція є. І тут довжина кабелю два метри. Ну, такий коротенький мікрофон, але дуже чутливий. Довжина мікрофона в стоячому положенні сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Щось про нього погано сказати не можу. Він одразу працює, додаткових драйверів не потрібно. Щодо B M вісімсот, то я просто просрав гроші. Включаючи ціну товару, сам мікрофон і фантомне живлення, і ще доставку за нього. Ну, він мені в дві тисячі обійшовся, точніше тисяча дев'ятсот двадцять гривень. Це люті бабки, і ще треба звуковуху купляти там за три тисячі. Ну, так, я робив ролик про фантомне живлення для B M вісімсот, і я скажу, що воно того не варте. Ну так, зміни є, вони такі помітні, але кардинально це ситуацію не змінило. Я думав, що голос такий буде гучніший, я зроблю тихіше і шуми пропадуть, але ні, треба звуковуха. Я не розумію тих, хто хвалить B M вісімсот для початкових ютуберів, це повна херня. Без звуковухи на B M вісімсот робити нічого. Та цей мікрофон B M вісімсот в принципі можна викидувати. Це не конденсаторний, це електретний мікрофон. Зроблю помітку. Весь ролик я записав на цей Fifine. Зараз буде тест, ось, без фільтрів, без noise torch, просто балакаю. Давайте послухаємо тишу. Як ви можете чути, шуми є. Але не такі сильні, як на B M вісімсот. Просто зараз приведу приклад. Перевірка мікрофону B M вісімсот з фантомним живленням. Гучність тридцять відсотків. З'їж ще цих м'яких французьких булок, да випий же чаю. Перевірка мікрофону fifine K нуль п'ять нуль, гучність вісімдесят відсотків. З'їж ще цих м'яких французьких булок, да випий же чаю. Мікрофон такий чутливий. Чутливість в самій інструкції написана мінус сорок сім плюс мінус три децибели. Ну і на цьому, в принципі, все. Те, що хотів, я розповів. Купляти чи не купляти, ви вирішуєте самі. Я б порекомендував вам піднакопити грошей і за тисячу гривень з O L X взяти fifine шістсот шістдесят дев'ять. Він такий великий, капсуль у нього великий, як у B M вісімсот мого. І звучить файно. Ну і на цьому все. Дякую, що дивилися цей ролик. І до зустрічі, любі глядачі.